Друзі, всім привіт! Раді вітати на нашому каналі Астрофеномен. Сьогодні до нас завітав майстер Овен Стефан. Будемо із ним говорити на різні теми, як політичні, так і магічні. Тому залишайтесь разом із нас, дізнаєтесь дуже багато корисної інформації, це я вам обіцяю. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і, звісно ж, задавайте, не соромтесь, ваші запитання в коментарях. І в наступних ефірах зможете отримати вичерпну відповідь.
Отже, майстре Овене, вітаємо вас на нашому каналі Астрофеномен. Давно вас не було, наші глядачі за вами досить скучили. І пропоную розпочати із питання, яке упродовж травня досить гучно звучить на рахунок третього Майдану. Велика кількість людей в різних соціальних мережах пишуть на рахунок того, що наприкінці травня можливий третій Майдан. Що скажете ви, як ви вважаєте, чи дійсно він буде в дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну, перше, я вітаю наших глядачів, бажаю їм миру, миру через перемоги, звісно, України. Під перемогою України вважаю повний розвал і знищення Російської Федерації як такої і унеможливлення продовження будь-якої війни. Майдан. Я, ви знаєте, коли е, мені дуже сподобалося питання. Е, ви знаєте, я згадав перший Майдан. Ну, можливо, він не досить перший, бо там ще були інші трошки, шахтарі і все інше. Помаранчевий, коли були мандаринки на колоті і все інше. Ви знаєте, мені пощастило, а, а можливо, просто мені треба було те побачити перші хвилини Майдану. І я побачив на Майдані однакових людей, однакової, вис... однакової висоти, однакової ширини плечей і одягнутих в один, в один стрій. Шкіряні такі собі куртки і джинси з раціями, і говорили вони не українською і не російською мовою. Не буду говорити якою, хоча я був в метрі від цих людей. У мене просто там знаходилось моє відділення банку, і я заїхав в справах. Я забрав тоді з Києва сім'ю і поїхав. І почався цей помаранчевий апельсиновий майдан. Ми бачили маріонеток на трибуні, ми бачили якісь фальшиві і лживі лозунги. За ним пішли люди за гроші, потім без грошей. І, і сталося те, що сталося. Потім я згадав перші хвилини другого Майдану, коли я зустрівся випадково. Я Побачив серед ночі, що починається творитися. В сім'ї я сказав, що я їду на Майдан. Через кілька годин я був уже там. Перший, кого я зустрів, Петро Олексійович. Я йому сказав те, що сказав. Можливо, він тепер пригадає, що я йому сказав. На превеликий жаль, до певної міри збулося, потім він зрадив себе. І там теж були, звісно, починалося все за гроші. Тобто кожен з майданів, які ми пережили з вами, починалися за гроші. Це треба признати. Далі приходили люди за ідею, далі, далі люди відстоювали і гинули за свої права. Тепер теж, і не тільки в травні місяці, а і під час повномасштабної агресії, та я думаю, що і з дві тисячі чотирнадцятого року намагається Російська Федерація тепер вкинути нам черговий Майдан, зміну влади через Майдан, але чогось у неї нічого не виходить. От я думаю, що і тепер намагається роз, розхилитати ситуацію саме Російська Федерація. І єдиний, хто зацікавлений в цьому Майдані, саме Російська Федерація. І я думаю, що, перше, нема у людей ресурсу, тобто за гроші є кому вийти, як завжди. Вийдуть ті, хто візьме російські гроші, їм все одно чиї гроші брати, вони можуть вийти, там, нехай навіть тисяча людей. Це все, все цим і закінчиться. Ну, перше, е, е, наші пасіонарії, частина загинула, частина відстоює в лавах Зе Се У е, наші території і кров'ю своєю звільнює, намагається не допустити ворога і намагається звільнити наші території. Тобто пасіонарії туди не підуть, бо їх, бо вони всі, всі там, і ті, що на, не на фронті, допомагають в тилу, і волонтери, і все інше, вони, звісно, що не підуть на поводу у Російської Федерації і не підуть на... Зрозуміло, яка б влада не була на сьогодні, зміна влади необхідна тільки Російській Федерації. Ми бачимо, що іде ІПСО. Я вважаю особисто, як громадянин України, що і після двадцять першого травня наш президент буде президентом нашої країни. І не дивлячись на те, що мені подобається і що не подобається, я не, сто, не, не стану на той бік, щоб критикувати зараз владу. Да, дійсно, я хотів би, щоб з деякими речами розібралися. Можливо, дойде і до самої влади, і вони самі схаменуться і розберуться з певними своїми не ідеальними, скажімо, рішеннями, які треба було б привести до ладу. Я дуже на це сподіваюся, що, можливо, у них хватить своєї мудрості, можливо, вони скористуються чиєюсь мудрістю і виправлять ті хиби, які кричучі. Отже, я не бачу, в принципі, ніяких не енергетичних передумов для Майдану, не бачу і такого е, запиту у суспільства. Хоча я, звісно, е, займаюся більше енергіями і дивлюся з цього боку. Тому я думаю, що е, спроби були, є і будуть у нашого ворога розхилитати наш човен зсередини. Вірю і сподіваюсь, що нічого не вдасться. На превеликий жаль, Україна кишить консервами Російської Федерації, і Еф Ес Бе, і все інше, і вони і досі ще сидять і в чиновничих кабінетах, і у провладних кабінетах, і у структурах силових. В цьому я впевнений, і вони відчуваються, відчувається їх дія, які за, за гроші продадуть все. А деякі дійсно вважають, що ес ер ес ер – це найліпша модель суспільства. Тому, звісно, їх вплив буде. І нам наших гнид треба буде чистити і вже з цим щось робити.
Майстер Овене, як ви вважаєте, чому війна затягнулася? Що люди зробили не так? Тому що дуже багато хто говорив раніше про те, що війна буде тривати а, там спочатку кілька місяців, так, потім рік. Це були просто людські сподівання, чи дійсно все ж таки вона затяглася?
Ну, війна не затяглася. Я в перші секунди, коли я слухав цю істоту в прямому ефірі, мені висвітило двадцять двадцять чотири, це двадцять четвертий рік. І поки що ми тримаємо вікно можливостей на осінь цього року дійсно завершити або повернути на завершення цієї події. Але хочу зауважити, що я особисто вважаю завершенням війни, я це сьогодні сказав на початку, що тільки знищення Російської Федерації як такої і унеможливлення і піднятися її цій, цьому формуванню з колін і вести будь-яку війну не тільки з Україною, з, з странами Балтії, з Польщею, з іншими країнами. Я вважаю, тоді тільки може людство видихнути спокійно і розуміти, що можемо формувати нове суспільство. Чому? Чому Ви кажете, війна затягнеться і що люди зробили не так. Ми постійно і вчора і працювали, працюємо і будемо працювати над гармонізацією і оздоровленням коду нашої української нації. На превеликий жаль, крадії, ті, що у нас від кормушки відірвати не можеш, вони у нас в коді нації. Моя хата з краю – це теж в коді нації. І ще багато хиб, які приходиться виправляти в коді нації нашої країни, українства в цілому. І по ходу цієї події вибудовується і має вибудуватись єдність українського суспільства, України як держави. І тільки це дасть нам і, до речі, єдність народу і влади. Тут має змінитися і народ, має жорстко бити по руках крадіїв, і, звісно, і влада. У владу мають іти, іти люди не ті, кому потрібна влада, а ті, кому потрібна держава, її розбудова, і які будуть працювати саме на розбудову держави. Аби таке було за ці тридцять років, Україна була б одною з найбільш розвинутих держав Європи і незалежною з потужною армією. На превеликий жаль, ми допускали постійно або крадіїв, або недолугих істот до влади, які просто не знали, що з нею робити, і починали про бджоли, про ще щось розповідати нам. От, і воно досить неприємно, бо тоді довіра народу була велетенська, а нічого з того не вийшло. Тепер, я думаю, що найжорсткіші умови для перебудови країни. Чому? Да, дійсно було вікно можливостей на вересень минулого року. Ми його тримали стільки, скільки могли. Тут е, схибили, і я думаю, що були причини на то, схибили і з нашого боку, можновладці, відповідальні за хід війни і за то, за те, що відбувається в країні, бо народ делегував повноваження і хтось ними користується. Да так скористувався, що нам перестали постачати зброю і надавати фінансування. І саме тому без недостатньої, з недостатньою кількістю зброї ми не змогли завершити війну минулим роком. Сподіваюсь, що цього не відбудеться тепер. Змінилися і наші партнери, і їх погляд на те, і, можливо, появилося розуміння, що все-таки не, не треба пускати цю подію на далі розвиватися на, тер, на, те, на теренах, наприклад, країн Балтії, Молдови, Румунії, Польщі і так далі. Що треба завершити її на тій території, яка на сьогодні вже під ворогом, і треба її звільнити і знищити все-таки цю імперію зла і фінансово, і промисловість, і все інше. Ну, я думаю, що коли промиті мізки жителів тієї території будуть оздоровлені, а на це має пройти три-п'ять поколінь, то тоді можна буде там з кимось говорити. Принаймні, правильно зараз говорять, що ми воюємо таки не з одною людиною, і її смерть, там її в холодильник, пам'ятаєте, ховали і все інше. От, я думаю, що справа не в одній людині, а все-таки в країні, якій промили мозок досить е, пропагандою і всім іншим. І ми воюємо все-таки з гігантською країною, яка перевищує наш потенціал багатократно, на превеликий жаль, а допомоги адекватної від світової спільноти ми не бачимо. Тому е, відповідь комплексна. Тут і є наша відповідальність історична, коли ми, е, в принципі, дали знищити свою армію, дали забрати у нас ядерну зброю. От, ну, я не, не, не йду далі туди в глибини історії про Грушевського, про козацтво і все інше. Але і, звісно, і історія стосунків з так званим цивілізованим світом і Російської Федерації, де теж повно її агентів, де повно компромату на перших осіб певних країн. І тут я би на їх місці просто склав повноваження і чесно пішов з поста, давши дорогу тим, хто на кого немає компромату і немає впливу Російської Федерації. Тут треба бути чесним. Але навіть ціною крові нашого народу вони не покидають владу, тримаються за неї, приймають недолугі рішення. От, так що я думаю, що причина і в нас, і в наших партнерах, і, звісно, в нашому ворозі.
Дякую вам за таку вичерпну відповідь, майстер Овене. Давайте з вами розберемося, де набратися енергії, які є місця сили, як зрозуміти, що це дійсно місце сили і куди потрібно йти врешті-решт.
Да, можна нікуди не йти, в принципі. Місця сили є природнього походження, коли засновувався наш світ і створювалися енергетичні решітки планети, на їх вузлах є місця сили. І є штучні місця сили, які рукотворні, які намолені, якщо ми говоримо про, про, про позитивні, людством, і є негативні місця сили, це місця катастроф, цвинтарів, битв. І тепер таким місцем сили є практично вся Україна, де гинуть люди, і воно, його треба буде приводити до, до ладу і, звісно, гармонізувати. Ми займаємось більше п'ятнадцяти років цією діяльністю. Кожне місце сили, з яким ми входили в комунікацію, позвало нас тим чи іншим е, чином, або через медитації наших груп, або окремих е, наших учнів, або через е, роботи групи, або через сни. Так, і не тільки в Україні. В Україні у нас шістнадцять напрямків по місцях сили опрацьовано, і кожне місце сили ми починали з очищення, бо вони захаращені і магічними обрядами е, певних таких собі, будемо казати, колег наших і, і таке інше. Ну і свідомо зруйновані е, властивості наших е, місць сили для того, щоб вони не працювали. Так, ми багато років поклали на відновлення енергосистеми е, Миколаївської області. Біля шести років ми відпрацьовували, не доопрацювали, трошки е, Миколаївська група не допрацьовувала, на превеликий жаль. Вони лякалися то дощу, то снігу, не дивлячись на те, що я з командою приїжджав за тисячу кілометрів от, працювати, їх лякали погодні умови, це було досить дивно. Тим не менше, ми відпрацювали настільки, наскільки змогли. Результат неповний. Те саме ми недоопрацювали Хортицю, недоопрацювали могилу Сірка, бо, бо ковід, і вже під ковід у нас не було такої можливості потужної, щоб поїхати і допрацьовувати. Зато ми відпрацювали Золотий трикутник Карпат в повному обсязі, відновили його і пере, перепрограмували. Ми відпрацювали повністю Закарпаття, відпрацьовували і інші місця, Київ досить опрацьований. Достатньо ми опрацювали те, що називається у нас урочище Бабий Яр і Лиси Гори, Києва, хоча вони теж захаращені і треба продовжувати ту роботу. Анатомічний театр відпрацьовано, Майдан Незалежності і багато-багато іншого по Києву і по регіону Київському теж відпрацьовано. Відпрацювали і Житомир, Житомирську область, ну і багато ще чого. Куди бігти? Да, можете нікуди не бігти. Головне, треба розуміти, навіщо ви йдете в місце сили, що ви там очікуєте і як ви збираєтесь працювати, і яка ціль, яка мета. Зараз кожного першого, вже п'ятнадцятий раз, кожного першого числа по всій планеті виходять наші учні і однодумці на планетарну роботу про, для перебудови, перепрограмування цивілізації людей з парадигми рабства на парадигму відповідальності, в першу чергу, свободи і незалежності. І вже багато чого досягнуто цими роботами, в тому числі на тонкому плані юридично змінена, в принципі, мета цієї цивілізації. Вона вже не звучить як цивілізація рабів, і більше того, цивілізація людей завдяки цим роботам вперше прозвучала як цивілізація розумних істот. Тобто до нас ставилися, ну так, от, хто як до їжі, хто як до цікавих дивних істот і так далі. Тому треба зрозуміти, навіщо вам іти на місця сили, бо є такі збирачі місць сили, є ті, хто там люблять зробити якісь дивні обряди і так далі, і так далі, і так далі. Треба йти на місце сили з велетенською повагою. До деяких місць сили нас роками готували, по, по, місяцями готували, і ми знали, де і хто з учнів і як має стояти. Дійсно, де-інде говорили і про обряди. От, але я прошу вас, мої любі, не захаращуйте місця сили своїми амулетами і, і, і іншими магічними приладдям. Якщо ви хочете щось там зробити, то принесіть дар, квітку, там яблучко, щось те, що там згниє і стане прахом. От, не треба там е, розкидати, тим більше, що ви знаєте, навіщо ви це робите, свою косметику, гроші, всякі прикраси, якісь там камінці і все інше. Не, не треба. За це те, теж є відповідальність, і вона не омине вас. Тому, будь ласка, ведіть себе пристойно, чемно, е, розумійте, чого ви туди йдете. Ваша ціль має бути на добро, Я не рекомендую адептам зла продовжувати робити їх обряди і розставляти по місцях сили пастки іншим людям. Тому треба е, бути уважним, обережним, тримати баланс і тримати захист при тому, при всьому. Тому що є різного рівня небезпека на місцях сили. На місцях сили є реальні портали. У мене відбувалися такі речі, коли півгрупи пропадало в паралельний світ і приходилося їх звідти витягувати. І це, не, і це в реалі. Фізично людей не стало в цьому світі. Майже півгрупи, і прийшлося їх витягувати. Тому треба знати, куди ви йдете, навіщо ви йдете. Є такі досить е, е, знамениті і розпіарені місця сили. З ними найгірше, найбільша кількість обрядів відбувається магічних там, і цей весь бруд приходиться прибирати. Отже, тому треба, я думаю, мати культуру поведінки на місцях сили. От, це досить е, важливо. Ну, я думаю, що про це можна говорити досить довго, ну, треба колись <laughs> зупинитися.
Майстер Овене, я думаю, що про портали ми з вами зробимо однозначно окрему програму, бо тут дійсно дуже цікаво, і я думаю, що вам є чим поділитися і що розказати. Ну і, власне, на завершення давайте поговоримо, які ж енергії будуть у другій половині травня в Україні.
Ну, йде боротьба, вона загострюється. І зараз мої групи змушені працювати щодня. Йде загострення. Не дивлячись на те, що енергії зла і само зло є незаконним, але ми маємо справу з цивілізацією, яка була завжди і створена була як цивілізація зла, це треба визнати. І тому, ну, тут на законних засадах е- існувало зло, і по цей момент воно існує і вважає себе законним власником цього світу. І якщо говорити, то, на превеликий жаль, ще не існує прикладу, нехай маленької цивілізації, маленької країни добра. Не ми, українці, не являємось країною добра, не одна країна Європи і світу ще не може сказати, що вона є осередком добра. Тому нам треба вибудовувати це. Зараз іде велетенський потужний опір зі сторони зла. Всіми мислимими і немислимими е, способами. На превеликий жаль, зло більше організовано не тільки на енергетичному, а й на державному рівні, і міждержавному рівні. Вони більш організовані, більше тримають стрій, і бо вони розуміють, що близиться той час, коли Скоріше за все, їм прийдеться покинути цей світ. І вони, звісно, хочуть продовжити якомога довше перебування тут. І цим буде найближчі пару місяців, і ми будемо це бачити. Але ми бачимо зараз парад певних подій, які являються наслідком війни на тонкому плані, протистояння. І тут ця подія з гелікоптером в Ірані, вона теж, в принципі, є наслідком цього енергетичного протистояння. Тому ми будемо бачити дивні, дивні події. Я думаю, що буде більше вибухів складів Російської Федерації зброї, більше будуть втрат на, на місцях, де виготовляється зброя, де складується зброя, де аеродроми в тому числі. Я думаю, що і, і це логічно, і на це працюється, і на тонкому плані в тому числі. І ми будемо більше бачити непрацездатність російської зброї. Ми будемо бачити, що вона взривається в стволах пушок, танків умовно, в літаках, з літаками і так далі. Тобто під час пуску на кораблях і все інше. І це буде відбуватися більше, більше і більше. Ми будемо бачити певні, не начебто, природні катаклізми в Російській Федерації, і вони будуть виглядати як застосування кліматичної зброї, але це не буде кліматична зброя. Це будуть інші моменти. Ну, це вже трошки не про роботу енергії, а про роботу е, війни, та що на тонкому плані. От. Тому я думаю, що ми побачимо ще не одне диво і чудо. От. Але все-таки е, найприкре, е, найбільш прикро те, що буде ще проливатися кров. І травень, його вже небагато лишилося, і червень теж будуть достатньо напруженими місяцями. Треба триматися, треба, бачите, у нас е, йде е, про провисання, те, що я говорив. Наш ворог йде одним, одним строєм по всім фронтам, і інформаційному, і дипломатичному, і шпигунському, і на фронті, на фронті, і на енергетичному фронті вони йдуть і цілеспрямовано, і виважено, і організовано вони йдуть. Чого не скажеш, на превеликий жаль, про нас. У нас недоопрацьовані практично всі ланки фронту. І тільки чудо допомагає утримувати наш фронт нашим воїнам З С У.
за яких ми молимося, за їх захист, за надання їм сили і надання їм чуда.